Добрий день, дітки! Сьогодні в міському сквері я зустріла дівчинку Наталочку. Вона сиділа на лаві і малювала пейзаж. Я помітила, що Наталочка була чимось занепокоєна. Коли я запитала їй, що сталося, Наталочка розповіла мені свою історію.
Я дуже люблю гуляти в міському сквері. І ось сьогодні зранку, як завжди, я вийшла на прогулянку, щоб помилуватися гарною погодою. На небі яскраво світило сонечко, скрізь літали метелики, співали пташки. Коли це раптом на небі з'явилася хмаринка. Вона закрила сонечко. І пішов дрібний дощик. Потім знову визирнуло сонечко, закінчився дощик, і я побачила вгорі кольорову веселку. Вона мені так сподобалася, що захотілося її намалювати. Але поки я взяла кісточку і мольберт, то веселка вже зникла. Я почала малювати пейзаж і забула, в які кольори була забарвлена веселка.
Діти, давайте з вами допоможемо Наталці пригадати, які ж кольори були у веселки. А допоможе нам в цьому наш чарівний пензлик.
Привіт, друзі! Дуже я люблю до свята собі чубчик фарбувати. Зараз у веселку я пірну, кожен колір вам назву. Цей червоний, жар неначе. Цей помаранчевий, гарячий. Жовтий, як пшениця в полі. Мов трава, зелений колір. Голубий, як у краплині. А наступний колір синій. Синій, ніби річка. А фіолетовий, як нічка.
І так, скільки ж всього кольорів назвав пензлик дітворі? Давайте їх назвемо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Малята, скільки ж всього має веселка кольорів? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аж 7 кольорів має веселка. Малята, а ви знаєте, як виникає веселка? Веселка виникає тоді, коли сонячні промінчики проходять через краплинки дощу або туману, які літають в атмосфері.
Веселка, діти, це не просто гарне видовище, а й велика радість. Вона піднімає настрій і змушує посміхатись. А щоб краще знати кольори веселки, потрібно запам'ятати таку фразу. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. В перших буквах слів зашифровані кольори веселки. Ч – червоний, О – оранжевий, Ж – жовтий, З – зелений, Б – блакитний, С – синій і Ф – фіолетовий. Давайте з вами розучимо ці дві фрази. Повторюйте за мною. Чапля, осінь, жде, завзято, буде, сани, фарбувати. А зараз всі разом. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Молодці! Малята, погляньте, наша Наталочка згадала, які кольори має веселка, і швиденько її намалювала. Подивіться, яка гарна веселка вийшла у Наталочки. Дітки, а ви знаєте, що веселку можна намалювати фарбами кольоровими, кольоровими олівцями, кольоровою крейдою і навіть пластиліном. Я, малята, пропоную вам вдома самостійно намалювати веселку. А яким способом ви обирайте за власним бажанням. Свої роботи надсилайте мені, я буду їх чекати з нетерпінням. Бажаю вам, мої любі, веселкового настрою, будьте здорові і до побачення!